Так, я подожду. Отак ховаюся. О, ні, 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 ні. Це якась лодка чи що?
А це типа рингтон, як в Дорсі. Тільки у нас магазина щось нема.
На, ти. Типу того. З тобою все нормально. Вай, бо дивися, коли ти отак от камеру вверх-вниз, дивись, як це виглядить.
<laughs>
<laughs> Так.
Ух ти ж.
Ну, графон такий класний. Реально ми на якійсь субмарині були. Тут пестики є?
То не пестики, то якісь флешки. О, я ключ-карту знайшов.
А, кіка. О, все, хорош, іди сюди. Це якраз двері треба відкрити.
Щас, я, я облутаю.
А, тут це реально щось типу як Дорса. Кімнати дуже схожі, тільки інший стиль.
Ой.
Ти куди? Це що?
Так тут лутай все.
Тут таке управління чуть дергане.
Ти тут пропускаєш, дивись. Тобі так приятно тумбочки відкривати.
АСМР. О, це що? А, медикаменти?
Що це таке? Радіо?
Тихо. Що стукало? Це там фонові звуки, надіюсь? Е!
Флешечки всякі.
Ще раз. Але, але вже голосніше. Я чуть-чуть боюсь, я краще тут. по- А, ну добре, я краще тут подожду. А, ось вона тут. Ух.
Ух ти!
Так я назад, я назад, я не хочу, я назад. Або це просто кімната без світла, або не знаю. Ну давай пішли.
Світло вже все потерялось. Капець.
Грьобаний ДТЕК. Ух!
Це ще що я. Заряджаю.
Тихо, тихо! Баси якісь. Що? Що це тут? Тут якась синя штука в шкафу.
О, то не заходь, там. Оно тебя сожрет!
Ой-ой-ой.
Що це?
Я теж це чув. Ай! Світло, світло, моргало, моргало. Я тут, я тут, я нічого не знаю.
Куди прятаться?
Ховайся. Я не знаю, чи це треба прятатись зараз, чи ні.
Що летить?
Та вроді як нічого. Ух.
Ти лутай, ти забуваєш лутати.
А, точно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, світло, світло, я тут, я тут, я тут.
Опа!
Я ховаюсь. Ух.
Ніфіга!
Нічого собі пролетіло.
Ти тут не все. О!
О, все, вон. Ух. Що, пригаємо?
Не знаю. Тут нічого нема, значить, да.
Ух ти. Давай.
О, прикольно.
Ух! Це що за мікроскоп? Ой, боже!
Опа, газ.
<laughs> Я злякався цього растіння. А нам туди точно треба йти?
Да.
Ну, ну, добре. А, йо-моє. От той, хто тут клаустрофоб, тут буде погано. А, і ще далі. То тут кімнати просто водою залиті.
Ну, по крайней мере, його.
Тихо, опять, опять щось, опять щось речить. Я не знаю, краще піду сюди. Та боже, скільки цих кімнат таких затоплених може бути. Та що ти там, давай бистріше.
Та я ж лутаю все. Нам треба будуть бабки.
О, фонарик.
У мене якийсь не фонарик, у мене якийсь гамно. Опа!
Ой-ой-ой, світло, світло. Так, я тут буду.
Я тут.
Ховаюсь. Ух!
Ух ти ж.
Вирубив світло, гад. І! Це що? Це що?
Ух ти ж.
О!
Мен...
Тебе вбило?
Ні, мене скрімануло якась ця. Якщо побачиш, коротше, якогось так.
Я бачив, я бачив. Я його бачив убив.
Да. Да-да-да. То старайся на нього не дивитися. Так, куди, вверх чи що?
А я на нього дивився, але він на мене, на тебе попав. На тебе.
А, наверх, наверх, наверх. А, жди шістдесят п'ять. У мене зараз шістдесят п'ять чогось. А, це хпшка.
У мене сотка.
А це в мене хпшка. Ух ти, прикольно.
Так куди ти йдеш, лутай?
Що я тут лутаюсь? Ох! Флешбеки з Дорса.
Ой!
Що? Фейкова кімната? <laughs> Пошли.
У мене п'ять хп осталось.
Тут дві одинакових комнати.
І, ну і чо, давай ти тепер.
<laughs> Скільки у тебе хп?
Жди, надо слухати. Я не знаю.
Жди, стоп, стоп, стоп. Тут були якісь типа іскри. Ой-ой-ой, так і я сюди.
Я сюди.
Заодно нам двері відкриють.
О, геніально.
Ух, а, направо. Ага.
Ну, капець, чи як ми виживаємо? Я в шоці.
Я сам не знаю.
Якщо там якийсь амбуш до нас прилетить.
Ух. Чи щось типу того.
О!
Летить, летить, летить!
Ключ.
За...
В смысле не летить?
Летить! Слухай! Ух. Ух. От ти й накаркав со своїм амбушом.
Ready for anything. Треба хілка.
А, у мене є одна. А, give.
А ти мене захилить можеш?
Да-да-да.
О, спасибо. Give a medkit.
Ой. Блін.
О, все.
А жди, у тебе випадково не появилася ще одна?
У мене одна так само осталась. Не.
Я одну свою десь викину. Дякую. Так, я як її юзать? Як її юзать?
Там на ліву кнопку миші зажать.
Ага. Та жди ти!
Та я тут нікуди не йду, тут якісь лабіринти.
Я карту якусь знайшов. Типу сюди чи куди?
А, це що таке? Дивись, що в мене.
Що?
А, це, навірно, цей. Це, навірно, як е, взламувати двері, якщо ключ карти нема.
Ого. Ну, цю, ну, цю попробуй якось тоді, якщо нам сюди.
Я думаю, я думаю, так вона так виглядає. Ні, нам не сюди, нам туди, наверх.
А. Стоп, а тут що? О, так знизу ще є?
В смысле, де?
Отут.
Чого?
Тут ще полутатися можна.
Я не бачу.
А, тут і, і нічого такого нема.
А, да, це як отмичка.
А, жди, то у мене є ключ-карта.
Да. Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Де?
Швидше! Так, я сюди.
Я тут.
Ух.
Капець звук.
А камера як трясеться тут, то капець. Так, от сюди, наліво. А, ні. От сюди, значить.
Сюди. Ой.
Ой.
Ой!
Фух. А це як нам? В обход тоді? А, стоп, стоп, стоп! Обережно. Ідем. Та.
Та блін!
Обережно, у тебе ця штука.
Та куда?
У тебе ця штука, поняв? Давай. А. Та. Ну капець.
Издеваетесь? Та ви издеваетесь?
Жди, поки вона пропаде, кажу.
Я сейчас сдохну!
Жди, поки вона про. Ну, блін. Ой.
Привет.
Так. Ну все, буду далі без себе проходить. Так. Яка, яка кімната? двадцять дев'ята. Е. Що знову оре? Що знову оре? Ей! Ей! Це що? Йо-йо-йо. Я вас поняв. Е! В смысле? Я що за... Вау, клас!
Hello. You died.
Угу.
Ти здох?
What a shame.
Та.
We haven't met before, but hopefully you'll
Від чого?
Від двох фейкових дверей, які були тільки дві.
be able to stay alive long enough next time. I'll show you a document detailing what caused your oh so
Документ показувати будеш? Угу.
Все, я, я повністю здох.
Ух, який в мене великий угол обзору. Вау!
Як я міг там пройти?
Assuming you have the funds for it, of course, and it'll allow you to order supplies.
Треба таймінг було ловить просто і все. А, skip waiting, нічого себе, то тут можна скіпнути. Що, качай музика, да?
Да.
А позвоночник тут дуже кайфує, да? Get item? Хто? Це ти там lazy?
У тебе вже шиза появляється, наверно.
Да, лично. Счетчик? А, це той самий офіс. Батарейка. п'ять доларів. Вау. Та жди ти, почекай. Я тут лутався. Ні, ні, стоп, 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 не туди. А, стоп, треба ключ.
Жди, у нас фейкові двері?
Е, отут я не знаю, тут. Ой-ой. А, тут, мабуть.
О! Я отмичку знайшов. Як це можна називати? Взлом карта якась чи що?
А, я карточку знайшов. Так, вона недоступна, тільки там personal only, чи що там написано. Пішли.
Ой!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. In the shadow of. Що це було? Я ховаюсь! О! Мене подставили!
Йо!
Як вилізти, вилізь? Мене спаси з шкафа, спаси з шкафа!
Ух!
Ти понімаєш, яка подстава зараз була? Сюди, правильно?
Я нічого не бачу.
О, сюди.
О, все.
Фух. О боже, от у мене шкаф подставив. Точніше, якийсь фіолетовий монстрик.
Ух ти! Куди там не треба?
Та що тут завжди закрито?
Ну, бо це так. О! Пігнали. О, тут, тут, тут різні локації. Я надіюсь, тут.
Та ми як раніше випливали, ми тут запливаємо.
Ага, ось сюди.
Інтересно, а в воді у нас хтось може напасти вообще?
Та не знаю, можливо.
Ой.
Ой-ой-ой, значить, да, значить, да. Так, тут немає нікого? Нема. Дивіться, ще свій шкаф прочекай.
Я сховався.
Ух! А видно як. Ух ти, тут далеко.
Куди? Я ніфіга. А, о, найс.
Угу.
Тиква.
Тут п'ятдесят доларів мені сразу попалось.
Мене теж. Е, ключ-карта.
Ай.
О, ключ-карта.
Нашов, хорош. Пішли.
Я тут залутатися ще не можу.
О, що там було? Що це? У мене, короче, якийсь фонарик ікс два.
О, мого.
Диви, диви, диви. Диви, що у мене.
О, я знаю, для чого воно.
Ух! ікс дев'ятнадцять?
Ну, использование скільки осталось.
дев'ятнадцять.
Ну так. Та блін, мені не остається нічого лутати. <laughs> Е! Опа.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як ти думаєш, тут буде щось типу фігури? Ух! Так, я поки свій ультра-мега-супер-дупер фонарик юзать не буду. Так, а куди? А, наверх? Чи- Наверх. А, ні, стоп, я туплю. А, да, наверх, сюди. Бачиш зелений вогник?
Е!
Вогник зелений. Ось, наверх. Нічого не видно. Як я розумію, що ми йдемо вниз, да?
Да.
Фух.
О, фу.
Встань. Угу. Ой! двадцять одна хпшка, сейчас заюзаю аптечку. Капець. Ух. Майже. Обережно, обережно, це, це фейкова шафа. Бачиш? Так, нам сюди. Ага.
Що за звуки?
А я не знаю. Особиста шизофренія.
Орел.
Ух. Ага, шукаємо ключ-карту.
Нашов. Ух ти.
Ой. Ай, просто напряму пішов. Ой-ой!
Що?
Боже, мені вже здалося, що хтось летить.
А!
Що?
Фіолетове.
Ага, бачу, бачу. Так, тут чисто.
Опа.
Ой-ой-ой, так, тут. Так, мій шкаф чистий, добре.
Ти.
Ой! Ух! Капець. Це що було? Стоп, а куди ти? Куди йти?
Сюди чи що?
Ем... Ні, стоп, давай наліво підемо. Бо він вроді би як з тудова вийшов.
Двері була закрита.
А, да-да-да-да-да-да. Тридцята, це наш рекорд.
Нашов ключ-карту. Е!
Що?
Куда?
Ой! Я тікаю! Що це? Що це за чупакабра? Що це?
Тумбочка, сха!
<laughs> Це що було? Так, я, пожалуй, заберу і піду. Хе. Тільки от фонарика немає, що шкода. А ну знов нічого не видно. І що то мене аптечки немає. Ух, я просто напряму пішов. Дайте, будь ласка, аптечку і фонарик. Ух ти! Це що за новий рік тут? Це що таке?
Капець, мене, мене реально якась тумбочка сховала.
Тут якась ялинка стоїть. Тут ялиночка стоїть. Ой! Боже, я вже злякався. І що? Я кругами хожу? Я туди іду? Я вас поняв. А, от туди, боже, я тупий. Ой. Тихо. Добре, що хоча б тут світло не виключають. О, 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 ні, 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 ні. Фух, це що було? Біжи. Ні, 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 ні. Ні, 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 я не буду. Зараза, я не. Хух. Капець. О, аптечка. Ура! А, це фонові звуки. І ще для ідеалу не, не вистачає фонарика. Ну дайте. Що?
Don't mind if I do.
О, о, о! Ю... Капець. Ну ще ліхтарика, ну не вистачає, ну дайте його мені, будь ласка. Вау. І всі вони з ключ-картою, ну ви серйозно? сорок другої кімнати немає, алло. О, ключ-карта. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, двері заодно відкриються, вау, клас.
Угу. Ух ти. Не видно ж, ну нічого. Ой-ой, ні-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 ні. Ні, зараза. Оце що було? Те ж саме, що чи що? Ух. Я по кругу пройшовся, клас. Боже. Що за скрімаки? Підемо сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди. Боже, ото воно голосне, ти капець. Ух! А не видно ж нічого. Так, не сюди. А куди? Стоп, що це? Е, прикол. Сюди тепер? Чи як? О. Ой, я не видно ж нічогісінько. Я туди йду? Чи ні? А, отак. Е. А ні, тут темно, я піду сюди. Фух, вижив. Ух ти. О! Давай. О, пройшов. Так, і що це мені дало? І що це мені дало? А. О!
Got something for you. Come here.
Ну. Якщо ти хочеш, щоб я до тебе прийшов, тільки обережно. Я на подготові маю оружие якесь.
Welcome, welcome. Don't be afraid. I'm not gonna hurt you, despite what you have seen, heard, and or been told.
Точно?
My name is Sebastian.
Каже, що не хоче мене вдарить.
Only friend. If I'm correct, your supervisor to some silly data, no?
Тисяча баксов. О, ліхтарик. Е, дякую, все, bye-bye.
If you don't ask questions, I won't either.
Е. Зараз оцей ваш діалог треба, блін, дослухати.
Yours, and I.
Все можна? О, дякую.
Stay safe.
Угу, добре, постараюсь. Капець. Ой-ой-ой. Вже п'ятдесят третя кімната, це рекорд. Я отак от. Ото воно кричить. О! Ні-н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 і. Будь ласка, не надо. Не надо. Не надо, я не хочу. От коли буде світла кімната, тоді я обернусь.
Так, не поняв. От тільки попробуй щас мене скрімануть. А я... Ой, я, ні, ні, я пожартував, ні, я не буду. Ага, побачив. Так, ззаді не йдеш, не йдеш. Фух, боже, я вже злякався. Знову ця ваша ключ-карта треба. Нічого собі, у мене ліхтарик майже розрядився. Ой-ой-ой. Ідемо прямо просто. Угу. Поки все спокійно, зараз я собі накаркаю, да? Ой! Як добре ж. Що це там іскриться? Давай. Ух! М, знову ця ваша ключ-карта треба. О. Давай. Добре, якось його треба починити. Ага. Готово. Давай. Давай. Ой-ой-ой. Це пішли? Біжим. Що це? Що це таке громадне? Боже, ж страшно сюди спускати, але треба. Ой, боже. Так. Добре. Типу. Ну, добре. Це щось як бос, да? Похоже. Е. Ого! Ух ти! Шо, шо? Ой-ой, тихо, тихо. Так, обережно.
Треба. Ой, небезпечно, давай швидше. Так, перший. Так. Раз. Два. Три. Чотири. Ай! Так, ні-ні-ні. Небезпечно. Так, я краще подожду, поки воно пройде. Так, ліхтарик, ліхтарик, обережно. Ух. Це не. Ой, ні-ні-ні. Давай. Так. Так. Все готово, готово. Перший є, перший є. Шукаємо другий. Бачу, бачу, бачу другий. Так. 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 Все готово. Ай-яй-яй. Шкафи є, є. Я подожду. Отак ховаюся. Ой, ні, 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 ні. Ну а на цьому відео закінчується. Якщо ти захочеш другу частину, то на цьому відео треба зібрати три лайка. І щоб її не пропустити, треба підписатися і поставити дзвіночок. Та бажано залишити свій легендарний коментар, який точно попаде в наступне відео. Ну а з вами був Rawlod, і надовго ми не прощаємося.